Мало, вітаю тебе з твоїм черговим концертом сольним. Щоб ти була така ж сама красива і квітуча. Одну зі своїх останніх композицій, пісню подих, ти присвятила своєму консерваторському коханню. Можу припустити, що йому було по-перше лесно, по-друге, зрідка дівчата присвячують пісні хлопцям. Зазвичай навпаки, це дійсно була така перша. Любовь дружба, когда человек не знал, как проявить внимание, потому что дарить цветы, окей, но студенты не каждый может позволить себе дарить цветы, а вот пополнить счет на мобильном. Вот это вот, понимаете, поступок. Или пригласить в кино на 9 утра, когда сеансы немножечко дешевле. Ну, то есть вот это вот поступок. В какой-то момент я э, действительно жалела о том, что я была слишком, слишком увлечена собой, я была слишком зациклена на своей профессии. И в этот момент его толкнула. А потом, когда он э, пришел ко мне вновь, Він вже мені був не родной. Вот як то так вийшло. Ти не представляєш, в день релиза, э, песни пісні він був э, у своєму э, свадебном путешествии. Сім років пройшло з моменту, коли ви кохали одне одного. І тільки зараз ти зважилася написати пісню, коли він одружився, коли поїхав у свою медову відпустку. Да, э, ну... Це вдохновение, ти не можеш заказати його. Воно приходит тоді, коли приходит, коли нужно. Два роки тому ти розповіла нам про те, що ти прийняла пропозицію руки і серця від хлопця. Тоді не сказала так, але обручку взяла. Так, да, я сказала, що отримала. предложения и получала их потом неоднократно, но э, я не знаю, я еще не готова сказать стопроцентно, э, <laughs> да, <laughs> какое-то легкомыслие сплошное, но вот все равно получается так, что э, я понимаю, что этот человек очень любим, очень дорог мне, но э, я не знаю, может быть это вот просто какая-то боязнь потерять свободу. Тобто, ты хочешь сказать, что, уже больше двух лет ты мучаешь хлопца? І, і не кажеш йому так, хоча він дуже хоче на тобі одружитися. Да. Ти да. у стосунках з чоловіком, він пропонує тобі вийти заміж, і тут ти присвячуєш пісню своєму колишньому. Можу пропустити, що ревно ще були. Ні, ти знаєш, деле, там все настільки наївно і відкрито, що я навіть розказала історії, і он навіть був знайомий.